Confederates of sedition punishable by death.
Друзі, вітання! От зараз ви бачите в Галіфаксі ранкова панельна дискусія почалася з представниками Конгресу С Ш А.
And then he emphasized uh, that uh, uh, I had another post that said punishable by death might mean.
Зокрема, питання України – то пріоритет. Всі в шоці від цього плану Трампа-Путіна. Всі конкретно ставлять питання, що ніхто не бачив тексту і взагалі як можна тиснути на Україну по конкретним дедлайнам, що це абсолютно неприйнятно. Також питання звучало, що може зробити Конгрес для того, щоб це зупинити. І, очевидно, крім того, щоб висловлювати обурення, обурення, конгресмени мають ставити до Трампа, що а, Америка не може зрадити Україну і діяти як Росія, яка, коли Будапештський меморандум підписувала, то всупереч вторглася в Україну. Саме безпекові гарантії – це те, що треба вимагати. Також присутні конгресмени згадують, як вони відвідували Україну і бачили Бучу. І чітко зазначають, що Путін – це не просто воєнний злочинець, який давав накази гвалтувати е, жінок і дітей, е, вбивати на очах своїх родичів. Тому е, акцент на тому, що Росія чинить геноцид, є надзвичайно важливим. Тому наше завдання зараз нагадати світу про ті звірства, про е, акти воєнних злочинів, злочинів проти людяності, особливо в момент, коли весь світ вшановує пам'ять жертв Голодомору, геноциду, нагадати, що Росія не може просто вийти пустою з води. Ну і дуже добре, що тут на Галіфаксі якраз е, питання е, відповідальності Росії звучить, тому що е, всіх шокувала так само амністія. Це взагалі абсолютно неприйнятно, тому що це винагородить агресію і буде е, стимулом для Китаю, для Північної Кореї, і це абсолютно не співпадає з американськими цінностями, про які тут ще говорять, хоча чітко зазначили, що в наступному році, якщо американська демократія виживе, тут чітко, серйозно зазначають про ті тріщини, які є, то буде відзначати своїх двісті п'ятдесят років. Тому наше завдання апелювати, зокрема, і до Конгресу, нагадувати світу і американському суспільству про ті злочини, які вчинила Росія, і вона не може просто вийти непокараною.